Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу РТ, програма «Авторитетна думка». В студії з вами Андрій Гречаник. Сьогодні досить багато наших співвітчизників віддають перевагу відпочинку за кордоном. А при вивозі за кордон дитини виникають певні нюанси, про які ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. Для цього ми запросили до нашої студії приватного нотаріуса Руденко Наталію Юріївну. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, тож, розпочнемо з такого питання. Які документи необхідно мати при вивозі дитини за кордон?
До виїзду за кордон треба підготуватися заздалегідь, звичайно. Для доросла людина в нас виїжджає, якій виповнилось 18 років, за закордонним паспортом, який є документом, підтверджуючим, що людина є громадянином України за кордоном. Для неповнолітньої дитини, яка не досягла 18 років, є два варіанти. Перший варіант – це записати її до паспорта батьків. Записати до паспорта батьків можна дитину як до паспорта одного з батьків, так і обох. Якщо дитині вже виповнилося 5 років, то ще й вклеюється її фотокартка. Другий варіант – це якщо дитина виїжджає без батьків, або так само вона може виїжджати і з батьками, але мати свій окремий проїзний документ. Цей проїзний документ виготовляється за заявою батьків, або якщо батьки не проживають у шлюбі, дитина проживає з одним із батьків окремо, то достатньо заяви того з батьків, з ким проживає дитина. Заява батьків про виготовлення проїзного документа дитини повинна бути нотаріально засвідчена, тобто батьки або той з батьків, з ким проживає дитина, приходять до нотаріуса з паспортом, свідоцтвом про народження дитини. Складається відповідна заява, причому при виготовленні проїзного документа дитини державне мито не стягується.
Скажіть, будь ласка, а до якого віку дитині необхідно мати дозвіл батьків для виїзду за межі України?
Дозвіл батьків дитина повинна мати до 16 років. Починаючи від 16 років, хоч дитина виїжджає і за проїзним документом, але дозвіл батьків їй не потрібен. Якщо прикордонні служби або таможенні служби вимагають дозвіл батьків після здійснення дитині 16, виповнення дитині 16 років, це є прямим порушенням конституційного права на свободу пересування. Тому 16 років – це той вік, з якого дитина може виїжджати самостійно.
Добре, наступне питання. В якій формі складається заява?
Заява, яку надають батьки, Про згоду на виїзд дитини, вона складається в письмовій формі, підписи батьків повинні бути нотаріально засвідчені. Вона складається в нотаріуса. Для підтвердження повноважень батьків вони повинні надати свої паспорти і, звичайно ж, свідоцтво про народження дитини. Якщо це не батьки, а уповноважені особи, опікуни, піклувальники, то відповідний державний акт, це має бути судове рішення про призначення їх опікунами і піклувальниками.
А що зазначається в заяві?
В заяві зазначається те, що батьки надають згоду на виїзд дитини, в яку країну буде виїжджати дитина обов'язково, і термін, з якого по яке число відбудеться цей виїзд. Обов'язково, якщо дитина відвідає декілька країн, обов'язково вказати ту країну, в яку перше в'їде дитина після перетину митного кордону України. Це обов'язково. Всі інші країни можна додатково вказати в заяві, але перша країна виїзду повинна бути вказана обов'язково.
Тобто, якщо, наприклад, дитина від'їжджає до Німеччини, але проїжджає через Польщу, то вказується в заяві, ну, Польща чи Німеччина, чи як?
Обов'язково, якщо це візовий режим, обов'язково повинна бути вказана країна, яка видає візу на в'їзд, і обов'язково повинна бути вказана країна, яка йде за митним кордоном України. Тобто тут Польща буде вказана обов'язково, і країна, якщо це Німеччина дає візу, Німеччина також повинна бути вказана в цій заяві.
Якщо, ну, дитина їде до Євросоюзу, то обов'язково всі вказувати країни-члени Євросоюзу, якщо в неї тур по країнам, чи, можливо, просто можна вказати Євросоюз?
Країну в'їзду.
Країну в'їзду. Зрозуміло, добре. А що робити, якщо один з батьків відсутній або відмовляється скласти заяву про надання дозволу на виїзд дитини?
Ну, тут треба розглядати, в якому плані відсутній другий з батьків. Коли другий з батьків проживає, наприклад, в іншому місті або за кордоном, то він складає відповідну заяву за місцем проживання у нотаріуса, або якщо він перебуває за кордоном, в посольстві, консульстві України у відповідній країні. Якщо другий з батьків дитини, наприклад, померлий, подається свідоцтво про смерть. Якщо він визнаний безвісті відсутнім, недієздатним, це відповідне судове рішення. Якщо, наприклад, бувають такі ситуації, що другий з батьків просто відмовляється надати таку заяву, то це питання, люди, громадяни деякі звертаються, вважають, що це питання не вирішене. Це питання вирішено, воно вирішується в судовому порядку. Тобто просто треба заздалегідь звернутися до суду з відповідним позовом до чоловіка там, чи дружини, який відмовляється, чи батька, мати дитини, який відмовляється надати такий дозвіл, і суд винесе відповідне рішення, з яким людина зможе виїхати, вивезти дитину за кордон.
А якщо батьки, наприклад, розлучені, так, а дитина ну, проживає з батьком чи з матір'ю, то тут як в цьому випадку необхідно, якщо, ну, там, піклування за дитиною, ну, закріплене за батьком, так, то необхідна згода біологічної матері дитини?
Згода надається обов'язково батьками, які записані в свідоцтві про народження дитини. Тобто, якщо, наприклад, один з батько записаний зі слів матері, то треба матері взяти відповідну довідку в органах РАЦС, що батька як такого не існує, він записаний з її слів. Така довідка також буде відповідним документом для виїзду за кордон. Якщо батьки не проживають в шлюбі, але в свідоцтві про народження дитини записаний і батько, і мати, обов'язково дитини повинна бути згода іншого з батьків або відповідне рішення.
А якщо один з батьків позбавлений батьківських прав?
Якщо він позбавлений батьківських прав, то вимагати таку згоду дитини не будуть.
Добре, зараз існує така тенденція, що туроператори і турагентства вимагають від громадян, які виїжджають, але не мають джерел фінансування, вимагають заяву від тієї особи, яка буде фінансувати цю поїздку. Це правда?
Це вимога, вона в законі не передбачена, але це вимога, які висувають посольства, консульства деяких держав. Тобто, якщо це візовий режим, така вимога може висуватися посольством, консульством, і таку заяву можна скласти також у нотаріуса при особистому візиті, пред'явленні паспорта і свідоцтва про народження дитини.
Тобто без такої заяви можуть просто не пустити за кордон, так?
Розумієте, коли ви звертаєтесь за візою, за отриманням візи до посольства, посольство повинно надати перелік документів, які вони вимагають для видачі візи. Якщо людина надала весь перелік документів, які від неї вимагають, то вона повинна візу отримати.
Зрозуміло. Тобто просто якщо не Тобто, а якщо не подати цю заяву, то мають повне право просто відмовити в візі.
Якщо це їх вимога, що така заява повинна бути надана, да, вони можуть не дати візу, посилаючись, що не весь перелік документів наданий громадянином.
То вони просто не дають візу, так? Добре, зрозуміло.
Громадянин, який зіткнувся з проблемою неможливості виїзду за кордон дитини, він цю проблему може вирішити в будь-якому випадку. Просто не треба затягувати це до останнього дня, коли вже на руках в нього путівка, йому треба наступного там тижня від'їжджати. Будь-яке питання можна вирішити, але треба до цього Підійти відповідально і звернутися раніше до відповідних фахівців. По-перше, коли ми звертаємося про отримання закордонного паспорта, ми знаємо, що на це потрібно 3 місяці, ми в останній день не йдемо, ми йдемо за 3 місяці. Так само і для дитини відповідний документ завжди можна отримати, завжди можна, якщо виникла спірна ситуація, звернутися до суду, але це треба робити заздалегідь.
Наталія Юріївна, до вас питання як до нотаріуса. Чи часто ви ну, з такими ситуаціями, ну, маєте справу, тобто з цими заявами, з дозволами, ну, як часто до вас звертаються?
Про складання дозволу, заяви про дозвіл батьків на виїзд дитини за кордон громадяни звертаються дуже часто. Дуже часто це дуже розповсюджена дія. Діти їздять відпочивати за кордон як з дідом, бабкою, так і їздять відпочивати з групами дитячими, з тренерами, з викладачами. Це учбові поїздки, туристичні і будь-які інші, завжди необхідно мати дозвіл батьків.
Така ситуація, якщо дитина не має проїзного документу, а їде, ну, з бабою та дідом, то чи їм потрібно щось, якісь відмітки робити в закордонному паспорті, чи взагалі без проїзного документу тут не обійтися?
Без проїзного документа дитина не може виїхати, якщо вона їде не з батьками.
І наостанок, Наталія Юріївна, можливо, ви щось побажаєте нашим телеглядачам?
Хотілося б побажати, звичайно, гарного відпочинку влітку. Бажаю всім заздалегідь спланувати свій відпочинок, добре підготуватись до нього, і тоді він, звичайно, буде вдалим та змістовним.
Дійсно, шановні телеглядачі, з цим важко не погодитись. Плануйте, відпочивайте. Ви дивились програму «Авторитетна думка» в ефірі телеканалу ІРТ. З вами був Андрій Гречаник та гість нашої студії, приватний нотаріус Руденко Наталія Юріївна. На все добре, хай щастить.